Покоління Радянського Союзу звикли до всього безкоштовного, а насправді це фікція. Нема нічого ніякого безкоштовного. Насправді навіть державна пенсія, вона зовсім не безкоштовна. Для того, щоб отримати ці копійки, необхідно аж цілих тридцять п'ять років мати стажу і відкладати, відраховувати з вашої зарплати двадцять два відсотки. Якби ви ці самі кошти клали би на свій рахунок під відсоток, під складний відсоток, то ви б отримали вже на своєму рахунку декілька мільйонів гривень. А так наших пенсіонерів просто обманули в свій час. Тому не попадайтесь на цю ловушку, дізнайтесь про те, як оформити приватну пенсію, мати на своєму рахунку декілька мільйонів гривень і вже жити за свої кошти і не залежати від держави. Переходьте до мене в телеграм-канал, на головній сторінці залишила для вас посилання.